Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Сьогодні буде рубрика «Текст дня». Я доволі давно не записував епізоди в цій рубриці. Чи то мені в око не впадали якісь тексти, чи то, можливо, їх не було, хоча, скоріш за все, були. Але, тим не менш, я побачив цей текст і зрозумів, що варто про нього розповісти. Що я маю на увазі? Це ось це інтерв'ю діючого секретаря, генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга. Він таким буде ще до 1 жовтня. Після цього його каденція закінчується. На посаді він пробув 10 років, хоча штатне перебування – це 5 років. Наступним буде Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів. І ось Столтенберг, його, до речі, окремо просили залишитись на посаді, коли почалась велика війна. І ось він вже другий термін на посаді і сказав: все, доста. І зараз починається такий етап, коли чиновники відходять. До речі, що буде з Столтенбергом, говорять, він очолить Мюнхенську безпекову конференцію. Це найголовніша подія в сфері безпеці в Європі та Сполучених Штатах. Кожен рік в лютому вона відбувається в Мюнхені, як зрозуміло, з'їжджаються діючі, це важливо, діючі, а не підстаркуваті піньки на конференцію. Вони приймають рішення, там звучать найбільш потужні зовнішньополітичні заяви у сфері безпеки. І ось Столтенберг нібито його очолив. Так ось, зараз починається період, коли чиновник буде роздавати свої інтерв'ю. І це, можна сказати, одне з останніх його виступів в медіа саме в цій якості. Називається він, я маю на увазі, що вони взяли в заголовок Times, Москва, яка підпорядковується Пекіну, підпорядкована Пекіну в антизахідній осі, каже глава НАТО, і підзаголовок: Єнс Столтенберг, голова військового альянсу, який йде у відставку, каже, що Путін заплатить ціну за незалежність від Сі.
Якщо коротко, до речі, одна невелика ремарка. В західній традиції інтерв'ю – це трохи не те, що сприймаємо за інтерв'ю ми. У нас це питання-відповідь, питання-відповідь, і так великі-великі-великі шматки. А в західній традиції інтерв'ю називається в тому числі декілька відповідей на питання, які можна, ну, по-перше, можна не ставити свої питання, це тільки відповіді, а по-друге, їх можна вписувати в контекст. Ну, наприклад, в цьому тексті є такий елемент, коли згадується одна з заяв, здається, британського генерала про те, що у країн НАТО є 3 роки, аби підготуватися до, як би ми сказали, великої війни з Китаєм. Але це не впливає на загальну якусь ситуацію, хоча саме Китай Єнс Столтенберг розглядає як головного супротивника, ну, відверто кажучи, всього цивілізованого світу. Але давайте по порядку. Тож, текст починається з того, що Столтенберг подводить таку жирну риску в питанні взаємозалежності країн. Він говорить про те, що з моменту вторгнення Росії в Україну Пекін, Москва, Тегеран, Пхеньян, вони почали об'єднуватися і все більше і більше збільшуються. І Столтенберг говорить про те, що країни з авторитарною владою, вони об'єднуються і вони тяжіють один до одного. І це чітко продемонструвала безпосередньо війна проти України, коли ці країни, диктаторські, авторитарні країни, почали допомагати одна одній. В мене в якийсь момент склалось таке відчуття, що взагалі Столтенберг, ну, ще один крок, і він скаже про те, що направду війна проти України, вона розв'язана Китаєм. Що нібито, це моє відчуття, він цього не казав, я не збираюсь приписувати йому власні думки. Але думка така, я вже один раз її висловлював, що в даному випадку Росія виступає просто як проксі Китаю. Китай, який спочатку не наважується розпочати велику війну проти західного світу, він запускає такого собі пацанчика, так, який має свої претензії, має своє бачення, і найголовніша його претензія, вона полягає в тому, що йому хочеться відбудувати імперію, Російську імперію. І я з кожним місяцем, якщо можна так сказати, я впевнююсь все більше і більше в тому, що Росія б не розпочала цю війну, якби вона не отримала, не заручилася підтримкою Китаю на самому початку, до самого початку. Формат, можливо, був якийсь, не обов'язково це якийсь пакт Молотова-Ріббентропа, але тим не менш якусь згоду Росія отримала. Але це покаже час. Да, зараз про Столтенберга. Так ось, він говорить про те, що Пекін зараз контролює Росію, що Путін закладає, як говорить Столтенберг, майбутнє своєї країни, майбутнє Росії, віддаючи його Китаю. Звичайно, він робить це не безкоштовно. Не безкоштовно. І, до речі, повертаючись до цього питання з підтримкою, в тексті є отака таблиця. Да, це мова йде про кількість армій. І бачимо, що в Китаї армія зараз 2 мільйони 40 тисяч. Далі йде Росія на другому місці. Це плюс, ну, був 1,1 мільйона, а це плюс ось ці тисячі, які Путін зараз оголосив про збільшення на 289 тисяч, якщо я не помиляюсь, осіб. Збільшується російська армія, і таким чином вона може вийти на другу по кількості, досягнувши показника в 1,5 мільйона, випередивши Індію, у якій 1 480 000. До речі, я взагалі не виключаю того, що тільки заради того, аби формально опинитися на другому місці, Рашка і збільшує кількість власної армії там плюс-мінус на там плюс 20 тисяч в порівнянні з Китаєм, з Індією. Так? В Сполучених Штатах ми бачимо 1 330 000 вояків, в Північній Кореї 1 280 000. Ну і загально у країн НАТО це майже 3,5 мільйони.
Це все добре, але я б, чесно кажучи, не дуже рівнявся на цей показник. Ну, по-перше, ми бачимо, що відбувається з рашистською армією в Україні. По-друге, в часи технології кількість вояків, вона має значення тільки у випадку, якщо практикується тактика часів Першої світової, ну, Другої світової війни, так, коли ті самі м'ясні штурми, ті самі якісь лобові атаки, те саме покладання на піхоту. Ось тоді кількість має значення. А ми зараз цю кількість нівелюємо технологіями, зокрема дронами. Так, тому показник, ну, це ярко, але з іншого боку, я не думаю, що дуже, дуже ефективно. Але тим не менш, так, дійсно, це показник того, наскільки великі армії. Повертаючись до Китаю. Столтенберг, ще раз повторю, він впевнений, що Росія віддає своє майбутнє Китаю. Китай допомагає Росії, в цьому теж у Столтенберга немає жодних сумнівів, але він не говорить, яким саме чином. Він говорить про те, що Росія, наприклад, віддячує своїми технологіями. Він не називає ці технології, але це він натякає на те, що це технології військові. За що віддячує? Віддячує за те, що політично Китай підтримує Росію. Віддячує за те, що фінансово, економічно Китай не відвернувся від Росії, що він продовжує з ними економічні і торгові зв'язки, що він допомагає товарами подвійного призначення, так, які можна використовувати як і в цивільному житті, в побуті, так і при створенні військової продукції. Ну, зокрема, мова йде про чіп. Підтримую за те, що Пекін підтримує те, що називається мирний план Росії, і якщо не той текст, який запропонували москалі безпосередньо, то такий варіант, він називається там бразильсько-китайський, китайсько-бразильський, який все ж таки більше грає на користь, на руку Москві. Ось за все це Москва віддячує технології. Зауважу, технологіями не своїми, технологіями Радянського Союзу, тому що всі корені ракетних програм, космічних програм, вони ще там. В кращому випадку сучасні росіянці змогли їх якимось чином допилити, так? Трохи осовременить, якщо можна так сказати. Столтенберг, повторюсь, не називає ці технології, але і без нього були люди, які про ці технології казали. Мова, наприклад, іде про те, що Росія допомагає Китаю створювати атомні підводні човни нового покоління, це так званий тип 096. Вони можуть нести балістичні ракети, вони використовують стелс-технології. І ось цей проект, і в ньому зацікавлений Китай, і ось ці технології є таким елементом віддяки. Додамо сюди ще військові навчання, які відбуваються часто густо між Китаєм і з Росією. Ну, наприклад, минулого тижня в Японії закінчилось, в Японському морі завершились такі навчання, і тобто все тісніше, тісніше співпрацюють. Звичайно, Китай не займається благодійністю. Звичайно, Китай відстоює свої власні інтереси за рахунок росіян. Але Путіну цього достатньо. Йому пофігу на якісь там питання моральні, йому достатньо того, що в нього за спиною є пахан, є криша, яка, звичайно, поставила його на щотчик. І він платить не 1-2% річних, так, а 1000% річних, умовно кажучи. Але для нього це варіант, який підходить, тому що, ну, взагалі-то розраховується не Путін, розраховуються росіянці. Вони ще не дуже сильно на себе це відчувають, хоча відчувають, якась підозра вже закрадається в голову. Окрім зближення, це, звичайно, ще і Іран. Так, окрім зближення з Китаєм, ще і Іран. Третя позиція, вона найважливіша, як на мене, в цьому тексті. І вона стосується далекобійної зброї. Ось як це надруковано в Times. Нагадую, Їхнє інтерв'ю – це не наше інтерв'ю, тому я даю цілий шмат ось цього тексту. Читаю для тих, хто, можливо, не бачить ці літери. Тож, він, мається на увазі Столтенберг, підкреслив, що дозвіл на використання, тут я також ставлю посилання, ракет дальнього радіусу, є справою окремих країн, а не НАТО. Це персональне рішення союзників. Я привітав той факт, що партнери зняли або послабили обмеження на використання зброї, сказав Столтенберг, запевнивши тих, хто сумнівається, що використання ракет великої дальності не втягне НАТО в конфлікт з Росією. Далі його пряма цитата. Неправильно говорити, що союзники по НАТО будуть стороною конфлікту, якщо дозволять використовувати зброю проти законних цілей на території Росії. Північна Корея та Іран надають значну військову підтримку та постачають ракети та безпілотники Росії, при цьому не стаючи безпосередніми учасниками конфлікту. Це дуже прості слова, але вони дуже зрозумілі. І це зрозуміла позиція. Ну, дійсно, західні країни, висловлюючи своє занепокоєння, ну, наприклад, тим, що Іран передав 200 балістичних ракет Росії, це ракети, нагадаю, Фатх 360, радіус, дальність дії їх в залежності від модифікації, там від 30 до 120 кілометрів, і тому це перша загроза саме для фронту і для прифронтових міст і містечок. Так ось, ну, по-перше, це жодним чином не викликає, ну, Захід засуджує, звичайно, ці факти, але вони не вважають Північну Корею та Іран стороною конфлікту. Вони не оголошують їм війну. Вони оголошують санкції, але це санкції, які мають загальний характер. А те саме і Росія. Ну, з ними взагалі все дуже дивно відбувається. Ну, тобто, якщо збивати, наприклад, їхні безпілотники над умовною Польщею, то це буде вже нібито агресія, НАТО вступило у війну. А якщо бити Storm Shadow, які, нагадаю, британсько-французькі ракети, так, то це буде участь Британії і Франції у війні. А те, що по Україні летять північно-корейські ракети КН-23, це нібито ок, ну а чо ні? Ну так. Ось ці подвійні стандарти, вони чомусь не використовуються нашими західними партнерами.
Я дуже багато розповідаю про те, що може стояти на заваді більшої рішучості з боку наших західних партнерів, яким ми дякуємо, звичайно, дякуємо за ту зброю, яку вони надають, але чесно скажу, що в питанні далекобійності, ну, наші партнери, союзники демонструють, ну, давайте так, точніше буде так сказати. За останній тиждень я бачив, здається, 4 заяви європейських високопосадовців, наших найближчих друзів, які оперують однією тією самою фразою, що Україна воює або зі зв'язаними руками, або з однією рукою, яка за спиною. І все це про питання далекобійності. Звичайно, і Столтенберг до цього підводить і цим закінчує, наших партнерів, ну, зокрема, він не називає країни, але неважко здогадатись, про кого мова йде, ну, наприклад, про Сполучені Штати. Наших партнерів турбують так звані червоні лінії. Ось Путін, де їх намалював, от там вони їх і притримуються. І це також викликає в мене спротив, тому що не можна бути найпотужнішому, ще раз, найпотужнішій армії світу, натівській, так, грати другим номером. Не можна займатися тільки реакцією. Не можна не нав'язувати свою політику, як це робить Україна. Україна, яка за останні місяці, по-перше, сплутала всі карти Росії, по-друге, вона демонструє проактивну політику. Проактивну. Вона змушує Росію відповідати. Вона змушує Росію захищатися. Вона змушує Росію приймати рішення, ще раз повторюсь, другим номером. Не Росія визначає глобально картину бою, глобально події на полі бою. Я розумію, що і у нас є складності. І Покровський напрямок, а на цьому тижні акцент трохи змістився з Покровського на Курахівський напрямок. Це також це тактичні дії. І, звісно, там наші хлопці-дівчата, там наші військові. І я, коли говорю про визначання, наше визначання порядку денного, я все прекрасно розумію. І тактичні питання – це все ж таки питання не мого рівня, відверто скажу.
Про стратегію я можу більш-менш говорити. Так ось, Столтенберг говорить, що ось червоні лінії, але Путін їх малює, Україна їх переходить, і нічого не відбувається. Путін погрожує, що буде якась там реакція у разі, там, якщо хтось там перейде ці червоні лінії, а потім нічого не відбувається. Пам'ятаєте, це був, здається, рік тому, коли до нас прийшли британські танки Challenger, і в них снаряди, начинка яких мала трохи радіоактивних елементів. І ось тоді рашистські пропагандисти розповідали про те, що все це порушення всіх правил ведення війни, це використання ядерної зброї, радіаційне зараження неминуче і все таке інше. Це червона лінія, кричали вони. А потім нічого не відбулося. Ну, геть нічого. А вони кричали про F-16, що це буде прям червона-червона, найчервоніша лінія, але нічого не відбулося, і F-16 літають в Україні і працюють на фронті. І тому Столтенберг закликає не боятися, тому що у Путіна за великим рахунком нічого не залишилось, окрім ядерної зброї. А ядерну зброю він не буде використовувати. Про це прямим текстом говорить Єнс Столтенберг, тому що, ну, по-перше, загальна теза в тому полягає, що в ядерній війні не можна виграти. Ну, ти не отримуєш перемоги, тому що так само ти отримуєш ядерний удар. І, по-друге, і Столтенберг про це говорить в цьому інтерв'ю, НАТО попереджало по закритим каналам, що буде з Росією, якщо вона наважиться використати ядерну зброю. Тож, говорить Єнс Столтенберг, не треба боятися червоних ліній. Путін не проводить ескалацію в разі їх, коли ти їх перетинаєш. Ну і, звичайно, добрі слова на підтримку України. Ось так. Це був текст дня. Ми говорили про одне з фінальних інтерв'ю діючого генерального секретаря Єнса Столтенберга. Він дав його британському Times. Дякую, що дивились. Якщо ви випадково на цьому каналі, підписуйтесь, ставте нагадування. Ну і взагалі час від часу Приходьте сюди. Я сподіваюся, тут цікаво. Дякую, що дивились. Ще раз тримайтеся. Переможемо.